Привіт, друзі! Ви на каналі Леончик, і я вам сьогодні буду показувати для новачків, як кидати так людей високо. Це для новачків. Такого можуть новачки кидати. Ну, я буває такого роблю. Ну, я тільки вище. Тут, коротше, треба тако взяти його, нахилити, тако, ударити тако. Ну, він, коротше, щоб да, такого був. Потім так, такого зробити і такого. Це для тих, хто краще попадає. А я буваю, якщо я вмію, то я роблю десь такого, типу. Такого. Ну, це для мене легко. Такого береш, тако запригуєш, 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 запригуєш. Ну, там я випав, зараз покажу ще раз. Запригуєш, запригуєш. Ну, я взагалі такого вмію робити. Ну, добре, забудемо про це. Так, так можна кидати. Всі про знають, що якщо взяти таку людину, і вибачте, я покажу на листочку, такого зробити і такого підняти, то можна так високо. Я зараз вам попробую з якоїсь попитки це зробити. Коротше, там треба такого вверх підлетіти, зараз почекайте. Коротше, такого вверх і такого. Тільки це для тих, хто про. Зараз. Ну, це легко зробити із цим. Дуже легко зробити із людиною для профі. А для новачків це буде трошечки складно. Ті, хто грають в кинути речі і людей. Тут можна такого летіти. Я буває якось такого. Я продемонструю, що тако беру людину таку. Ой, зараз. Тако беру людину, бахкаю, такого сюди і такого, і викидаю. Це я показав з доскою, бо на них легше. Я вам зараз покажу, що як так само підпригнути. Тут, мабуть, треба з якоїсь такої висоти зробити. Я не знаю іменно якої, бо я не считаю і такого і на. Ну, я так слабо кинув. Ну, ви бачили. Тут але треба його взяти, відтягнути, такого зробити. І такого вже можна зараз. І різко такого вверх. Ну, в мене не різко, бо я не дуже люблю торопитися. Десь швидко дуже робити. Ну, так, коротше, тако.